Одинадцять силуетів тіни, що намальовані в різних куточках Сум. Це проєкт волонтерів громадської організації «Цукр». Всі силуети належать мешканцям міста, говорить голова громадської організації Дмитро Тіщенко.
Вони більше про людей, яких ми знаємо, з якими ми е, пишаємося жити тут поруч, які вже, на жаль, не є з нами тут і зробили значний внесок для того, щоб бути, е, скажімо, е, в пам'яті нашій в цьому місті. Тому це дуже цікаво зараз особливо переосмислювати, коли ми розуміємо по-іншому трошечки цінність людей. Ми дуже раді, що ми не зробили таку прямо в лоб малюнок просто фотографічної людини, бо це було би не так цікаво.
Один з малюнків можна побачити у дворику на Кузнечній. Це силует сумчанки Олександри Мартиненко. Жінка, говорить Дмитро, раніше очолювала громадський фонд Суми. Нині служить у Збройних силах. Силуети, додає, виконані в місцях, до яких мають відношення герої проєкту.
Орест Коваль, його силует прихований в дворику філармонії, де він, власне, грає на органі. Силует бібліотекарки так само він захований трошечки так в дворику біля обласної бібліотеки.
Захований в зелені силует, що неподалік книгозбірні, належить бібліотекарці Юлії Рибалко.
Для нас це якраз от приклад того, коли ми самі руйнували свої власні стереотипи. Це вона там з перших курсів працювала, допомагала якимись там ксерокопіями, ось, а врешті зараз допомагає робити з бібліотеки більш сучасне місце, де можна працювати, а не просто тільки почитати.
Інші малюнки – це силуети кондуктора Сергія Саковича, тренерки Світлани Макаєвої, співорганізатора рейв-вечірок Валерія Вармура, фельдшера швидкої Сергія Шаповалова, науковця Дмитра Бідюка, прибиральниці Тетяни Шпеттер, бандуриста Миколи Мошика та кішки Чері.
Ну, вона якось вже більше, ніж кішка, вона така трошки, попри те, що вона не є людиною, але це щось якесь, не знаю, образ з душею, яку також знають, бачать постійно в цьому куточку на Покровській площі, десь вона постійно тусується, на Воскресенській.
Осталось Черрі.
Кішка на ім'я Чері нині живе в одній з кав'ярень, що на Воскресенській, і, за словами співвласника кафе, є улюбленицею сумчан.
Ображать не ображають, але у неї два, один, два, іноді три ошейника буває. Але ж люди підходять, ми пару разів і об'являли в розиск, і люди підходять, забирають. Вона добра, вона йде на, на руки, все добре, і вони її уносять із собою. Місцева достопримечательность.
Ідея проекту з силуетами з'явилася наприкінці дві тисячі двадцять першого, розповідає Дмитро Тіщенко. Через повномасштабну війну, говорить, його реалізацію відклали на понад два роки. Нині проект завершили.
Подивимося на фідбек, подивимося, чи приживеться воно як легенда з точки зору, не знаю, нам би хотілося, щоб люди, коли до них приїжджають в гості в місто, вони йшли за кавою і показували, о, а це там Кобзар, Мошик, який грав тут завжди музику на Соборній. От, нам хочеться, щоб це якось запрацювало. Якщо це матиме сенс, звичайно, продовжимо.
Поруч із кожним малюнком розміщений ку ар-код із картою, за якою можна знайти всі одинадцять силуетів та прочитати про тих, з кого були написані тіні. За словами Дмитра Тіщенка, малюнки планують доглядати волонтери громадської організації «Цукр». Діана Крахматова, Ольга Ларіонова та Сергій Коваль. Суспільне новини. Суми.